Добрий день, Кіра Олександрівна.
Вітаю, Кирило. Слава Україні!
Героям слава! Дуже рада, що ви погодилися на бесіду. І насправді багато тем накопичилося для спілкування на різні теми абсолютно. Я би хотів почати з Сполучених Штатів. Багато хто бачив ту затримку в допомозі для України. Мова йде про шістдесят один мільярд, суму велику. Зрозуміло, що там буде, як я розумію, багато бюрократичних процедур має бути, так? Але чому така затримка виявилася в самому голосуванні, що вже і деякі ЗМІ почали говорити про те, що може піти по цій причині спікер Джонсон у відставку? Чому е, така затримка була? Чому таке зволікання, на вашу особисту думку?
Це не секрет, що коли країна перебуває в передвиборчому періоді, то е, нам дуже складно очікувати від цієї країни передбачуваності або передбачуваної допомоги. Згадайте просто, е, як сильно постраждали відносини України та Польщі е, під час е, польської передвиборної кампанії. Е, і, звичайно, ми розуміємо і очікували, що і в Європейському Союзі в передвиборчий період, і в Сполучених Штатах, які зайшли в передвиборчий період, я думаю, от якраз минулого листопада ситуація буде складною. Однак ніхто не очікував, що аж настільки складною, де Україна, допомога Україні, допомога Ізраїлю е, і Тайваню, вона опинилася, по суті, е, заручником внутрішньополітичних е, розмов, внутрішньополітичних е, е, ситуацій і того тертя, який вже дуже давно існує в, між демократами та республіканцями. Питання стало ребром, коли об'єднали всі пакети допомоги в один і додали туди ключове питання в передвиборчій кампанії щодо кордону з Мексикою. Це питання, яке республіканська партія вважає дуже своїм і намагалася показати своїм виборцям, що вони не відступлять ні на крок для того, щоб задовольнити в першу чергу питання саме своїх виборців, а потім вже питання геополітичного домінування Сполучених Штатів. Ми сьогодні, напевно, багато разів до цього будемо повертатися з вами, Кирило, що у геополітиці немає одвічних друзів і одвічних ворогів, є країна зі своїми інтересами, і політики, перш за все, є тими, хто виконує волю народу.
Угу.
Тобто обраний політик, він е, не може достатньо вільно розвернути діяльність або погляди своєї країни так, як йому б хотілося. Тому що так чи інакше в демократичних країнах є різні важелі, які можуть його стримувати. Тому, на превеликий жаль, ця допомога починає надходити нам тільки зараз, і проголосована вона була нещодавно, а не сім місяців тому. Але я хочу звернути увагу на те, яким чином взагалі вдалося переконати ем, різних політиків в Сполучених Штатах, врешті-решт спікера Джонсона, врешті-решт опосередковано і Дональда Трампа, ем, переконати в тому, що Україну потрібно підтримувати. І за оцим рішенням стоїть величезна робота людей з абсолютно різними професіями, різними напрямками, яких об'єднує тільки одне – бажання допомогти нашій країні. Тут і дипломати, політики, українська діаспора, лідери думок, це релігійні спільноти, це культурні спільноти, це всі, хто могли працювати, переконуючи людей віддати свій голос за те, щоб підтримати Україну, і, і всі, хто працював надзвичайно злагоджено. Про це нам потрібно пам'ятати, що на початку повномасштабного вторгнення ми переконалися, що наша сила є в єдності. І от зараз е, результат, який ми отримали як країна саме в голосуванні у Конгресі, е, це також результат роботи е, великої кількості людей, які працювали злагоджено і на одну мету.
Чи може Європа при бажанні замістити оцю затримку, коли є затримка, допустимо, в Сполучених Штатах, то може цю діру, прямо кажучи, замістити Європа? Чи є можливість збільшити в Європі ту допомогу, яку надає зараз Європа? Це суттєва допомога, наші друзі з Європи, але чи є в них можливість подвоїти цю допомогу?
Фактично, напевно, є. Але чи відбудеться це в найбільше, найближчим часом і чи вдасться їх переконати суттєво збільшити цю допомогу, це також гарне політичне, дипломатичне питання. Я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що зараз ми працюємо на всіх напрямках. І насправді, незалежно від того, чи підтримують нас Сполучені Штати чи ні в той момент, ми працюємо, щоб отримати по максимуму від кожної країни. Тому що нам нема куди відкладати на майбутнє і сподіватися, що там, е, ну, добре, поговоримо про це за рік. Ми прекрасно розуміємо, що у нас немає цього року. Е, за кожен день е, перемовин, за кожен день якихось бюрократичних процедур, за кожен день, який хтось не приймає рішення, ми платимо життями людей, життями українців. І е, Я впевнена, кожен політик, кожен дипломат про це пам'ятає. Саме тому ніхто себе не обмежує в тому, що, що, про що потрібно домовлятися, що потрібно просити. Але питання, чи є у європейських країн така можливість зараз? І е, якщо вона є, то чому вони її тримають е, до сих пір при собі? Питання насправді дуже складне і комплексне, і воно пов'язане з тим, що до початку повномасштабного вторгнення країни НАТО, ну так чи інакше, не дуже вірили в те, що буде повномасштабна війна в центрі Європи. І тому їх можливості по виробництву зброї або по виділенню коштів на безпеку, оборону, ці можливості були, ну, скажімо так, мінімальними, і питання безпеки відкладалося, ну, якщо не на останню чергу, ну, ну десь було не в пріоритеті. І за два роки ці країни зробили величезний крок, ну, такий, такий стрибок для себе у питаннях і виділення коштів на підтримку країни, і поновлення виробництва озброєння, і виробництва боєприпасів. Але, на превеликий жаль, ці країни не здатні так швидко перейти на воєнні рейки, як, наприклад, Росія, Іран, Північна Корея. Тому що тираніям завжди легше дуже швидко забрати ще всі, всі ті права, які все ще існують у їх людей, і повернути економіку таким чином, щоб задовольнити свої агресивні плани. Для демократичних країн це зробити набагато важче. Але з іншого боку, ми розуміємо, що е, якщо врешті-решт це виробництво відновиться і воно е, буде працювати на підтримку України, то це дає нам довгостроковий і дуже, е, ну, дає нам дуже гарну впевненість е, в тому, що ця підтримка буде і вона буде продовжуватися. Е, ми зараз не маємо себе обмежувати в жодному з напрямків, де ми просимо допомогу. І я пишаюся тим, я кажу завжди е, своїм іноземним партнерам, е, різним політикам, членам парламентів, що ми пишаємося, що ми не відмовлялися від жодної допомоги, яку нам надсилають. Якщо ви нам надсилаєте зброю, прекрасно, надсилаєте нам гуманітарну допомогу, прекрасно, надсилаєте гроші, чудово, надсилаєте нам, ем, якщо ви нам будете надсилати ем, цеглу, ми її також будемо використовувати.
Так.
Просто все, що ви можете нам надіслати, давайте, тому що нам потрібно все. У нас є мета, це мета перемога, і ми робимо все і використовуємо всі, всі засоби, всі способи. Тому, звичайно, те, що зараз видно, це що цієї роботи просто не початий край.
Мгм.
І зараз кожен, хто знає іноземну мову, хто спілкується з нашими колегами за кордоном, повинен продовжувати ем, тиснути, повинен продовжувати розповідати правду про те, що відбувається, що війна не закінчилась, що війна продовжується, ми продовжуємо боротися, і е, що е, потрібно стимулювати політиків для того, щоб вони нам цю допомогу надавали.
Ви бачите, що чим далі е, йде час, тим більше е, вона, емоція, вона, вона перестає бути такою гострою серед наших партнерів, тому нам потрібно постійно про це нагадувати. Це велика систематична робота, яку потрібно робити кожен день, і ми її робимо. І я вдячна всім, хто, е, хто на цьому напрямку систематично, активно працює.
Я коли готувався про, до нашого інтерв'ю, так, я побачив таку новину. Вона звучить так. Сполучені Штати послаблюють санкції для десяти найбільших російських банків, тобто американський Мінфін дозволив проводити операції з російськими банками для розрахунків за нафту, газ і деревину. Як це сприймати українцям, співвітчизникам, як це сприймати і що підштовхнуло, власне, на вашу думку, Америку до такого суттєвого, напевно, навіть кроку?
Відповідь, чому Сполучені Штати так вчинили, дуже проста, і хоча вона може бути для нас неприємна, тому що це потрібно Сполученим Штатам. Як ми вже говорили з вами, в геополітиці немає друзів, немає ворогів, є інтереси, інтереси конкретної країни. Тобто в даний момент в Сполучених Штатах була необхідність послабити ці санкції для того, щоб мати можливість розраховуватися за нафту, газ і деревину. Тому що для країни Сполучені Штати і її громадян так було потрібно, вигідно, і на даний момент е, вони вирішили це зробити. Наша задача від цього не змінюється. Наша задача е, постійно продовжувати комунікацію, розповідати і пояснювати тим, хто цього не розуміє, що половинчасті санкції не спрацюють і тільки продовжать можливості Росії далі атакувати Україну, продовжать війну і залучення всіх інших країн до, до підтримки України, до взагалі цього такого світового конфлікту, що це недалекоглядний крок і нам би хотілося, звичайно, щоб його не було. Але знову ж повертаємося до питання, що ми повинні розуміти, що інші країни будуть діяти завжди, враховуючи власні інтереси. І наша задача тут пояснювати їм в тому числі, чому у наші з ними інтереси вони співпадають. І я думаю, що одним із аргументів про те, що підтримувати Україну, надавати нам пакети допомоги, а і створювати додаткові пакети санкцій проти Росії, це те, що ем, якщо ми переможемо в війні, це покаже перевагу демократії над авторитарними режимами. Якщо ми програємо, і мені не хочеться про це думати, але ми повинні також в цю точку бити. Це покаже, що сили всього західного світу недостатньо, щоб протистояти великому агресору. І Знаєте, я недавно читала книжку Генрі Кісінджера, про, де він згадував всіх лідерів, з якими він працював, і там він говорив про президента Ніксона. Ну там це такі суперечливі постаті, правда, але у них там була дуже гарна фраза Ніксона, якою захоплювався Кісінджер. І ця фраза: «За половинчастий шлях ви заплатите стільки ж, як якщо пройдете його до кінця». Я думаю, що це варто пам'ятати, що от за половинчасті такі міри ціна, вона просто буде вища. І е, якщо ти вже прийняв рішення, що треба дотискати Росію, потрібно боротися з нею до кінця, то треба йти до кінця. Інакше дійсно ціна буде вищою. І ми це бачимо. Подивіться, як е, можливість Росії виробляти зброю напряму пов'язана з тим, що багато, ем, багато компаній обходять ем, санкції, які були створені Сполученими Штатами і Європейським Союзом, через треті країни. Я тут можу помилятися в цифрах, але, е, здається, за минулий рік у Німеччини з Казахстаном е, торгові відносини виросли вдвічі. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, як це відбувається і чому все ще в тих ракетах, які летять на наші голови, є дуже багато західних частин, і що в Росії стало трошки дорожче виробляти зброю, але вони все ще можуть це робити. Якщо мати політичну волю, сили прикрити основні способи, якими Росія отримує, по-перше, гроші, а по-друге, можливості отримувати запчастини для виробництва зброї, як це, справа піде набагато краще.
Власне, я хотів би вас спитати про Угорщину, я поясню чому. Багато людей в коментарях під якимись публікаціями про вступ України до Є С пишуть, але не забувайте про Угорщину. Там же ж Орбан, він от такий от, ми розуміємо, який, так, такий підступний, дуже проросійський лідер. Хочеться вас спитати, чи може при своєму бажанні великому Орбан заблокувати наш вступ до Є С, тому що він вже а, спробував блокувати пакети допомоги Україні, але я, я не думаю, що в кожен раз нам буде допомагати Олаф Шольц, який буде...
Який, який е, візьме, вийде на каву, запросить на каву.
Я не думаю, що, що це можливо кожен раз. Чи є в цьому плані, до речі, Орбан небезпечним навіть так?
Ну, звичайно, такі дії є небезпечними. І вони є небезпечними не тільки для наших шансів стати членами Європейського Союзу. До речі, я впевнена, що так чи інакше ми станемо членами Європейського Союзу. Питання коли, і наша тут задача в тому, щоб це сталося набагато швидше, ніж, ніж всі вірять. Скажімо так, ми повинні здивувати не тільки самі себе, а і світ, і скептиків. Перше, я не думаю, що проблема звучить як пан Орбан. Я думаю, що ми можемо туди дуже сміливо додавати пана Фіцо. І, можливо, до того моменту, коли вже постане питання щодо вступу України до Європейського Союзу, може, можливо, буде ще хтось, ми ж не знаємо. Тому питання стоїть в тому, яким чином Європейський Союз приймає рішення. І це рішення також стосується не тільки України, стосується там Західних Балкан, стосується Грузії, стосується Молдови, стосується інших питань, наприклад, які там фінансування певних країн, розблокування, заблокування певних пакетів допомоги всередині Європейського Союзу. І питання, чи може Європейський Союз ефективно розширюватися, якщо е, система прийняття рішень в ньому буде такою ж, як і раніше. Тобто потрібно, щоб всі голосували однаково, підтримка всіх країн. Наразі всередині Європейського Союзу ведуться дебати з приводу того, щоб змінити цю систему і робити там, наприклад, три четвертих голосів, або п'ять шостих, або, не знаю, там вісім дев'ятих. Тобто давати можливість комусь бути незгодним, але також не давати можливість країнам і, або їх лідерам шантажувати всі інші країни Європейського Союзу. Тому що ми бачимо, що стратегія пана Орбана – це ем, він виходить з дуже жорсткої позиції і каже про те, що він хоче отримати, щоб цю позицію змінити. І знову ж, це проблема не тільки України, це проблема Європейського Союзу, як оперувати в ситуації, коли в тебе є одна країна, яка дуже, і лідер країни, який дуже дружить з Путіним, і який раптом веде себе е, отак. І, до речі, зараз в нього вже є союзник пан Фіцо, і, і тобто <laughs> тепер це може бути два там потенційних шантажиста.
Угу.
Тому е, питання стоїть, перш за все, зараз до Брюсселю. Яким чином Європейський Союз буде розширятися, і як буде виглядати цей процес. І е, тут нам важливо, щоб е, ці зміни всередині Європейського Союзу е, не сповільнили наш процес євроінтеграції, але також, щоб було, ну, чітко зрозуміло, е, що шантаж не пройде.
Угу. Але, ну, при бажанні Європейський Союз може виключити Угорщину з Європейського Союзу? Наскільки я розумію, нікого ще не виключали з Європейського Союзу. Але таке положення, наскільки я розумію, є.
Ну, можливість виключати країну з Європейського Союзу є, але вона дійсно ніколи не застосовувалася, тому що, е, повертаючись до початку нашої розмови, е, Європейський Союз був створений для того, щоб показати силу єдності. І до сих пір є прекрасним прикладом того, як країни, які століттями воювали між собою, можуть жити в мирі, можуть жити, підтримуючи одне одного і будуючи дуже гарний, е, такий процвітаючий е, союз, який буде працювати, перш за все, на, для, те, для того, щоб підвищувати рівень життя е, своїх громадян. Тому виключення країни, особливо через, не через позицію всієї країни, а через позицію тільки лідера, ну, це для мене виглядає маловірогідним. Знову ж, ми не знаємо, е, Яка буде, на, яка буде ситуація в Угорщині? Орбан, він же ж, в принципі, не вічний. Можливо, хтось інший прийде до влади з іншою позицією, можливо, ні. Чи зможе він утриматися при владі так довго, щоб продовжувати е, свою політику? Е, це зараз, мені здається, непередбачуваним. І, знову ж, е, засади Європейського Союзу, вони спрямовані на те, щоб всі були разом об'єднані і розширювалися. Е, Якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, то, по суті, зараз, не приймаючи країну в Європейський Союз або ще гірше, виключаючи її, це, по суті, ви створюєте плацдарм для авторитарних режимів, які абсолютно точно не допустять ем, якби вакууму е, влади підтримки в цій країні і будуть е, ну, використовувати всі свої можливості для того, щоб протистояти демократії. Тому, я думаю, з Угорщиною, з е, її лідером будуть використовувати м'яку силу, ну, можливо, змінять правила в правила гри, які зараз існують. Але, знову ж, наша задача як країни, як політиків, працювати з усіма і використовувати перек... силу переконання е, всюди, де це можливо. Тому що нам потрібна підтримка, і не дивлячись на офіційну політику Угорщини, є дуже багато наших переселенців, які зараз тимчасово проживають в Угорщині. У нас є багато там друзів, партнерів, які співчувають Україні, і не завжди політик висловлює думку всього свого народу. Ну, наприклад, приклад Грузія, так? Ми бачимо, як уряд Грузії, там верхівка, вони е, співпрацюють з Росією і тягнуть країну від Європейського Союзу, але ми бачимо, як грузини підтримують українців, як вони виходять на вулиці на протести, демонстрації, і про те, що Грузія має рухатися до Європейського Союзу, і про те, що Грузія підтримує Україну і засуджує Росію. Тому це складніше питання, ніж... Е, і ми не можемо говорити, що Орбан є повністю уособленням угорського народу, правильно? Це просто політик, якого вибрали. Може, перевиберуть когось іншого.
Сподіваємось. Дякую за бесіду.
Дякую.